Вітаю, з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося у місті Дніпро на проспекті Сергія Нігояна. І тут біля будинку органної музики сталося ДТП. Аварія сталася близько 16 години. На жаль, постраждав водій автівки, його шпиталізували. Зараз на місці працює патрульна поліція та слідчі з ДТП. Ось так виглядає місце аварії. За попередньою інформацією, позашляховик виїжджав з вулиці Гугола Гуленка на проспект і в'їхав у вантажівку. Як бачите, що вантажівка вдарилась в стовп, бачите, що вивернуло колесо, зовсім як стовп залишився триматися невідомо. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на проспекті Сергія Нігояна біля будинку органної музики. І тут близько 16 години сталося ДТП. За попередньою інформацією від патрульних поліцейських, амулет Chery їхав з вулиці Гулого Гуленка на проспект виїжджав і в'їхав у вантажівку ДАФ. А вантажівка, у свою чергу, врізалась у стовп. Бачите, що колесо вивернуло вантажівки. Ось так це виглядає. Багато запчастин від автівок, деталей на дорозі. Наразі на проспекті Сергія Нігояна бачимо затор біля будинку органної музики. За попередньою інформацією від патрульних поліцейських, постраждав водій позашляховика. Його ушпиталили. Ось так це виглядає. Зараз на місці працюють патрульна поліція та слідчі з ДТП. Вони з'ясовують всі деталі цієї аварії.
А ось так виглядає місце ДТП. Тож будьте уважні та обережні на дорозі, дотримуйтесь правил дорожнього руху, бережіть себе. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.